Доброго раночку, ми з Оклахоми. У мене сьогодні ранній день. Бо розказала, треба було а, щось планувати інше, щоб її в школу взяти. Бо мені треба бути на роботі на сім, день і треба бути на роботі на шість тридцять. Ну, коротше, мама її однокласниці погодилась її взяти до школи. Ну, тому що я не хотіла, щоб там е, Джульєта зривала малих і, коротше, їхала п'ять хвилин до школи. Вони ще сплять, хай сплять, у них ще оце останній день. Останній день, і завтра вже школа для всіх. <laughs> Для всіх, для решти. Так що. А сьогодні буде... Коротше, у ці три дня вони всі були е- нестандартні. І сьогодні, я так розумію, ми е- зараз приїдемо в нашу школу, будемо дивитися якісь відео, а після цього ми їдемо в старшу школу, і там буде свято, коротше, початок. Уху! І після цього нібито все. Я сподіваюся, що короткий день <laughs> сьогодні в школі. А завтра вже починається нормальний шкільний день. От. Так що, поїхали. Це отак. Попереду школи. А все про кемпінг. Коротше, тема кемпінга. Отак ми починаємо а, новий шкільний рік. Все прикрашено в кемпінгу. Так, все, ми вже передивились деякі відео. Майже годину їдемо до старшої школи. Кажуть, що там буде стільки народу. Попередили мене. Моя менеджерка каже, що вона взагалі паркується коло крамниці, а потім пішки, потім пішки йде до, а, до школи. Каже, тому що там буде така парковка, буде дуже тяжко звідти виїжджати. Каже, я цього не люблю. Потім після цього свята, чи що, чи що це таке, <laughs> як тільки що Бернардо каже, бо він теж сюди їде, туди їде, він каже, бла-бла-бла-бла-бла, отаке буде там. <laughs> Так що багато бла-бла-бла будемо слухати. Ем, і Після цього, типу, ланч, але цього разу кожен собі купляє ланч, який хоче. Потім повертаємося до школи і ще продовжуємо дивитися е- відео. Тільки б не заснути. Ну, то так, ну, коротше. Плюс у нас така маленька-маленька кімнатка, і у кого стіль, стул, у кого офісний стул, у кого просто стул, у кого табуретка. Ну, так собі, <laughs> не дуже зручно сидіти і слухати дуже багато відео. Добре, поїхали. Купа людей. Вау, яке шоу! <laughs> Я, ну, там, ну, там була деяка болтовня там від суперінтендента, ну, коротше, саме головний по всій цій школі. А тут багато цих школ, а потім це з'єднується в один district. І він над всіми нами. От, і, а, але а, там і діти танцювали, і вчителі співали. Ну, коротше, там цілий концерт. Ні, ну прикольно, прикольно. А, зараз у нас є час, я під'їхала до Sam's Club, куплю собі сосиску, а, бо обіда сьогодні не буде в школі. Так що, а, а потім повертаємося до школи і будемо <laughs> продовжувати е, дивитися відео. Коротше, все, ми закінчили дивитися відео. Я їду додому, у мене ще пара годин є перед тим, як забирати Скарлетт. А, просто я тільки що дізналася, що а, я думала, що я зможу, так як я працюю тут, я зможу дітей забирати прямо зі школи. Але ні, все одно прийдеться мені а, Стояти в черзі, де машини збираються. Ну, коротше, буде цікаво, чи я буду встигати вчасно забирати Скарлетт. Якщо ні, то тоді прийдеться Джульєті це робити. Ну, так собі. <laughs> А, а Скарлетт, мама, мама, дозволь мені самій йти додому. Коротше, вона пішки хоче шурувати. Я кажу, ні, я не готова для цього. Там попер, ну, то що дорогу перейти одне, дуже спекотно, то і кажеться, то, то і тільки вважається, що це буде легко. Це не буде легко. Я пам'ятаю, як Гейб теж казав, дай мені пішки піти. І один раз мене клієнтка проїздила, і в мене не вийшло його забрати і зустріти клієнтка. Я кажу, ну добре, йди. Він прийшов, каже, ні, я більше цього робити не хочу. А, а вона дівчина, якось мені, ну, я, я не готова. Ай, ладно, розберемось, то таке. Перший день школи, дубль два, з мамою разом. Уху! Open your door, baby.
I can't open it.
Oh boy. Josh, yeah, open the door for Sissy. Good job. Так, все, ми вже скинули е, Скарлетт. Їду і думаю, кажу, боже, яка, яка прелість, що мені не треба їхати аж фіг зна куди півгодини. Бо ми вже тут, одна вже тут. І діти за мною їдуть. Ні, ну слава Богу, слава Богу. Я так рада, що о, Скарлетт все ж таки вирішила не ходити туди, бо це заради неї. Я вже, бо я їй пообіцяла, кажу, що вона може закінчити середню школу там, де ми ходили в, в селі. Але вона а, посварилася там зі своєю подружкою. Каже, я готова міняти школу. Я так, о, о, супер. Чекала чисто на неї. Ну, так що, все. Після цього більше, ну, для Скарлетт не знаю. Бо я їй кажу, може краще в наступному році, коли вже high school, ну, коли старша школа, підеш до мене. Ну, вона, вона боїться, бо моя школа дуже велика. Особисто старша, там, ну, вона дуже велика. А діти наші не звикли в великих школах, <clears throat> в великих школах, так що то вже хай рішає. Головне, щоб в Талсі, <laughs> головне, щоб в Талсі було. Вона може продовжувати зі, з цією школою, що вона зараз, або піти в мою.
Просто в цій школі, що вона зараз, там в неї ще друзі, вони залишилися ще з тих, ну, два роки тому вона вже там була. І зробила друзів собі, і вона підтримувала зв'язок з ними. То каже, ні, я сюди піду. Я кажу, ну добре, я тебе розумію. А маленькими, я сподіваюся, що вони знайдуть собі друзів. І я вже не хочу їх а, в іншу школу. Вже, вже час, час, коротше, <laughs> осісти. Добре, поїхали. Перший день школи. Яблуко. Ось така у нас їжа. Так, я на посуді цього тижня. Початок, діти вже почали приходити. Так, все, я відпрацювала. Зараз буду май- майже годину стояти, чекати на дітей. Бо вже черга стоїть. Вже поперед мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я тринадцята машина. Вже стоїмо в черзі. Дітей випускають через п'ятдесят шість хвилин. <laughs> Люди вже вистроїлися. Капець. Я зазвичай один із тих батьків, які приїжджають під кінець, щоб не стояти в черзі. Мої діти завжди, зазвичай чекають на мене. Ну, коротше, а що робить? Е, Джульєта буде, тип, ну, коротше, ми домовилися, що Джульєта буде забирати Анжель... Ой, Скарлет, але... Sorry. Але я хочу подивитися, чи зможу я, чи буду я мати достатньо часу, щоб забирати і цих, і тих. Бо іноді у Джульєти будуть фотосесії або ще щось. Ну, коротше, розберемось. А, перший день школи пройшов добре. А, в цьому році мені, мене поставили на миття посуду. Ну, це нічого страшного. Я навіть, мені навіть там подобається. Єдине, що у цьому році буде набагато більше мити, тому що а, в минулому році у нас тільки три класи були з, з цими пластиковими подносами, які треба мити. В цьому, в цьому році п'ять класів. Так що у мене такий конвеєр. А,
Бачила і Триніті, коротше, її обійняла. А, вона сказала, от це моя подружка якась, Регіна, Регіна, що таке. І Джаші, коли він прийшов а, їсти, бачу, він, <laughs> він плаче. Я пішла, кажу, що таке? А він каже, я думав, що мій ем, ланчбокс, ну, торба для ланчу буде тут вже, а її немає, я залишив в класі. А вчителька йому каже, от оцей хлопчик, він зараз теж буде повертатися за своїм боксом, ти можеш з ним піти. І, коротше, він пішли, вони пішли, потім сіли, все нормально, коротше, і їли разом. Так що все, все добре. Сльози були не, ненадовго. Щас. Вибачаюсь. Дякую. А, коротше, сльози були ненадовго, так що все, все добре. Було прикольно побачити дітей, вже знайомі обличчя з минулого року. А Енджела, моя партнерка, яка працювала зі мною, ну, на попередній позиції, вона повернулася, і у нас ще екстра робітниця там нова. І сказала, що ніби ще двоїх туди е, наймають, щоб вони взагалі дали вчителям взагалі не приходити до е, кафетерії, щоб вони просто відпочивали до їдальні, а от е, ці асистенти будуть е, працювати з дітьми. Ну, якось так. Нормально. Входимо в колію. Думаю, все добре. Ем, дітей заберу, ще їх запитаю, як все пройшло. Я сподіваюся, що все добре. Коротше, все чуденько. Джашика забрали одразу там. Блін. Триніті ніяк не може вийти. Це капець якийсь. Я вже написала, я вже позвонила Джуліті, кажу, я думаю, я зможу забрати Скарлет. Ну, щось <laughs> Триніті тягне гуму, і я не знаю, може прийдеться їй все ж таки за Скарлет їхати. Джашик дуже швидко зайшов в машину. Ну, коротше, ця система ще, ще треба вчитись. Коротше, ми вже майже вдома. Е, вони мали щось е, тяжкий час знайти Триніті, чи Триніті не знала, куди йти. І, ну, коротше, розібралися, знайшли, вона вже тут в машині. Але я Джулієті сказала, їжджай за Скарлет, бо я не знаю, як довго буду чекати. Хоч зараз дивлюся, от ми проїхали мимо а, школи Скарлетт, я бачу, що вони ще там їх випускали, так що я би могла, я би встигла. Завтра, мабуть, спробую забрати і тих, і тих, і тих, і ту сама. Але добре мати е, Джульєту як помічницю.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд, реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.